Доброго здоров'ячка, друзі та гості мого каналу. Попрошу для початку підпишіться, якщо вам цікава така тема. Ставте вподобайку, а то дивляться тисячі, а підписуються одиниці. Вам не важко, мені приємно. І так, відео коротеньке, як я роблю стелю в ванній кімнаті. Бюджетненька стеля із П В Х панелей, вагонка безшовна двадцять п'ять сантиметрів шириною. Мій спосіб монтажу. Залишив дванадцять міліметрів щілину між одежкою і плиткою. Вагонку вирізаю таким чином, щоб вона заходила туди повністю. Там, там, скрізь по периметру. Для чого це? Щоб не було ніяких стартових плінтусів, багетів і тому подібного. Це все зафіксується. В тих місцях я посаджу на клей, підковкою все підіжму, а потім герметиком сформую кут. І буде дешево і сердито. Стелю, як бачите, опустив на тридцять сантиметрів. Бо в ванні вона не потрібна, два сімдесят буде два сорок. Анкерні підвіси використовував, досить надійно все тримається. Так що, кому потрібно, користуйтесь таким от методом. У цих місцях, кажу, де не зм-, не зможу, е, прикрутити, я нанесу клей еластичний, акриловий, і просто приклею фінішну, ну, останню вагончину. Ці всі будуть кріпитися клопами, ну, спецшайбою саморізами, а остання просто приклеїться і відповідно вже, е, силікон теж приклеїть і буде тримати надійно. Дякую за увагу. Ставте вподобайки або дизлайки і підписуйтесь. Часом буває щось цікавеньке на каналі.